Як за допомогою стратегічно не досить вірних налаштувань Google рекламі можна вбивати з точки зору маржинальності цілі ніші в Google рекламі? Зараз трішки пощекочу вам нерви, але все-таки практично в кожному з відео налаштувань перформансів чи товарок на автоматичні стратегії я розповідаю про те, що виставляєте рентабельності, це дуже важливо. Але я щось ні разу не пояснювала вам це чому. Зараз я вам поясню. Просто останнім часом в аудитах я бачу, стає популярним це налаштування кампаній. Бюджет якийсь там, неважливо, там менше 10 доларів, більше там 30-40 доларів і обов'язково стратегія максимальна цінність. Так от, є в ній великий нюанс. Нюанс заключається в тому, що з часом ставка такими стратегіями, мінімальна для виходу в аукціон, вона називається threshold ставка, вона починає підвищуватись, тому що немає обмежень. Це дуже гарно, наприклад, для крупних або агресивних рекламодавців, коли вони якоби хочуть вибити цю мілоч пузату з аукціона, але з часом вони такою механікою починають самі собі підрізати гілку, на якій вони же ж сидять. Чому це відбувається? Тому що коли у вас немає обмеження в рентабельності, це обмеження якості аукціонів, тих самих ставок, тому що принцип аукціону не міняється, як максимальна CPC-шка, яку назначає вже автоматика, і ваш показник якості. Так от, якщо не углублятися в ці технічні деталі, з часом, якщо 100 тисяч магазинів в якійсь певній локації, наприклад, в Україні, починають не назначати рентабельність, особливо в певних нішах, це призводить до чого? Звичайно, до підвищення цін за клік. Ви не уявляєте, є цілі ніші, в яких з'являються ціни за клік спочатку 15 гривень, 30 гривень, 40, 47, я не знаю, там 100, 200 гривень. Це дуже, наприклад, яскраво видно, наприклад, в ніші продажів БАДів оцих сітєвиків, наприклад, МВ того ж самого. Луплять ціни безбожно. Ну, вони такі більше тригер-індикатор лакмуса того, що вони не звертаються до спеціалістів, просто дивляться якісь відеоінструкції в інтернеті, але не це важливо. Ви повинні зрозуміти, що раніше можна було запускатися на рентабельностях 2-3 тисячі відсотків, тому що всі це робили. А як тільки ми почали знижати рентабельність, ми призводили до чого? Так, ми призводили до підвищення цін за клік. Наприклад, ті ніші автозапчастин, ціна за клік піднімається з 2, там інколи до 5 гривень. Є багато таких ніш. Так от, якщо ви хочете продовжувати в наступному році заробляти так, ну не так само, а вигідно, виставляйте рентабельності. Не забувайте, що тресхолдова ставка не спить.